Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні.
Мова є канвою, на якій людина вишиває узори свого життя.
Мова – одяг думок.
Мова – це глибина тисячоліть.
Мова – це доля нашого народу. Вона залежить від того, як ревно ми всі плекатимемо її.
Рідна мова – мати єдності, батько громадянства і сторож держави.
Кордони моєї мови означають кордони мого світу.
Моральність людини видно в її ставленні до слова.
Обережність у словах вища за красномовність.
Живе наша мова, і наш голос звучить у великому хорі народів. Слово – зброя, як усяку зброю, її потрібно чистити і доглядати.
Мова – це доля нашого народу, і вона залежить від того, як рівно ми всі плекатимемо її.
Живе наша мова, і наш голос звучить у вселенському хорі народів. Отже, живий наш дух, жива наша історія.
Коли забув ти рідну мову, яка б та мова не була, ти втратив корінь і основу, ти обчерхав себе дотла.
Відбудуємо країну.